А ви що готуєте у ці спекотні дні? У нас сьогодні плюс 40. Я сьогодні на вечерю приготую холодний салат із макаронів. У салатницю всипаю відварені холодні макарони. Добавляю нарізані кубиками свіжі огірки, відварену квасолю, натерту свіжу моркву, нарізану кубиками моцарелу чи будь-який сир. Добавляю консервований тунець або будь-яку рибну консерву. Добавляю чорний мелений перець, посипаю насінням льону, виложую цибулю, нарізану джульєн, усе змішую та посипаю натертим замороженим лимоном. Солю за смаком, засмачую салат оливковою олією та збризгую бальзамічним оцетом. Якщо ви приготуєте такий салат на вечерю, то ви отримаєте велике задоволення та безмежні компліменти. Смачного! Побачимось!